Мені дуже приємно всі, хто зараз натиснув на це відео. Я вам безмежно вдячний і дякую вам, друзі, що вам не байдуже за україномовний контент, за українську мову, і ви продовжуєте підтримувати україномовних блогерів. Я вас дуже сильно попрошу. Вас майже 70% тепер дивляться мій канал. Вам цікаво, що я розповідаю, які теми я піднімаю, і тому ви дивитеся. Але якщо вам не важко, підпишіться на канал, допоможіть мені рухатись вперед і підтримувати своє натхнення, бо я не здався ще до сих пір, і я ще далі і далі продовжую так само, як з самого початку. Тому буду від вас чекати абсолютної підтримки і цікаво побачити, наскільки ви ж справді підтримуєте україномовний контент. Сьогоднішня історія, друзі, вона справді дуже цікава, розумієте? І це відео абсолютно не зроблено, щоб ділити там російськомовних українців чи україномовних українців. Дуже багато російськомовних українців захищають Україну і багато є хороших людей. Мова є мова, але ми тут не зібралися, щоб ділити людей іменно на мови, тому що кожен має право на свій вибір і кожен спілкується мовою, якою він забажає. Але що цікаво, що сьогоднішня в загальному ситуація, друзі, вразила багатьох людей. От я вам хочу почати з одної такої речі і розповісти вам, і попробувати вам пояснити. Тут особливо канадські українці, тобто українці, які народилися тут, в Канаді, але їхні батьки були з України, чи дід і баба були з України, і вони фактично мають прізвища, і таких дуже багато тут. Ви дуже часто бачите україномовні прізвища, і люди вам відповідають такою англійською, такою сильною англійською, і вони деякі взагалі нічого не знають українською, деякі знають баба, дідо, а деякі спілкуються з великим дуже акцентом, з такою мовою, вимовою такою, знаєте, складною, але якось говорять, якось спілкуються і далі продовжують підтримувати українську культуру. І дуже часто тут в церквах, розумієте, після служби Боже, по неділях або по суботах навіть в загальному, просто люди збираються, роблять такі, можна сказати, вечерю, де вареників. Тобто люди там платять чи 10 доларів до 20 доларів на особу, деколи це безкоштовно. І ви таким чином можете собі всі сісти, повечеряти українською їжею і так далі. І, звісно, багато людей там збираються. Дуже часто там новоприбулі збираються, бо новоприбулі шукають якісь зв'язки, якесь спілкування. І особливо вони хочуть познайомитися з англомовними українцями, які вже тут живуть, які мають свої зв'язки, щоб кудись потрапити, щоб якусь роботу знайти, бо не так все легко тут з роботою. Ми всі про це вже не один раз чули. І Я знаю багато людей, багато українців, старших українців, які тут народилися. І, знаєте, хороші люди, прекрасні люди, дуже цікаві люди, але вони не розуміють російської мови. І більшість із них не можуть ще до сих пір зрозуміти, як може хтось спілкуватися російською мовою, наприклад, в Україні, і жити там, і говорити до україномовної особистості російською мовою відповідати або навпаки. Розумієте? Я знаю, що ви зараз скажете і подумаєте. Ви думаєте, напевно, про те, що тут, в Канаді, франкомовна країна і англомовна. І так, якщо ви поїдете в Квебек і будете говорити до когось англійською мовою, то, звісно, вам відповідять, вам допоможуть, але дуже рідко, що англомовні люди будуть так говорити до франкомовних або навпаки. Розумієте, абсолютно не буде такого, тому що це є велика неповага. Треба говорити мовою, з якою у вас звертається людина, і таким чином ви маєте повагу. Але в нас в Україні вже так привикли говорити той українською, той російською. І, знаєте, такий каламбур починається. Я це розумію, бо я там виріс, я бачив це, багато телебачення російськомовного, розумієте? Ну, але це неправильно. І ці люди, що тут, вони застрягли в часі, вони тут жили без російської мови, і вони навіть її не розуміють абсолютно, навіть якщо до них будуть говорити, чи навіть читати, чи писати, вони її не розуміють, вони ніколи її не вчили, ніколи не слухали, ніколи не дивилися, нічого. І одна новоприбула пара почала спілкуватися з канадцем, канадцем українського походження. І вони почали до нього говорити російською мовою, а він почав їм відповідати українською мовою. Він не розумів російської мови, а вони абсолютно не розуміли української мови. І вони попросили його, чи він би не міг з ними говорити англійською, бо вони не розуміють української мови. Ви собі просто уявіть, який він був вражений. Це буквально тривало пару хвилин, він сказав, чи навіть пару секунд. Ця ситуація, він сказав, що його це просто ніби як струмом вдарило по всьому тілу, тому що він собі так подумав, як можуть люди, які прожили більшість свого життя в країні, в україномовній країні, мало того, що вони не звертаються до нього і не відповідають до нього українською, а вони ще й не знають і не розуміють мови. І це просто його вразило. Його вразило, і він сказав, що він думає, що два варіанти, які йому в голову прийшли.
Перший варіант, що вони дійсно не розуміють українську мову, а другий варіант, що вони просто принципово не хочуть розмовляти українською мовою і таким чином, можна сказати, перевели його, щоб спілкуватися і говорити з ним англійською. Хоч він зазначив, що їхня англійська була дуже слабенька і дуже погана, і він не розуміє, чому люди не можуть спілкуватися, якщо він знає українську, живе тут ціле життя в Канаді. Він каже, що він був в Україні тільки два рази за все своє життя. І він розуміє українську, спілкується українською. Він зазначив так, з акцентом. Так, в нього неправильні вимови на деякі слова, так, він не знає її досконало, але він її знає, бо він знає, що таке бути українцем, і що це повага іменно до держави, щоб знати державну мову. А ті, хто спілкується вдома в Канаді, абсолютно. В Канаді стільки є мов різних, люди спілкуються різними мовами навіть між собою. Але коли всі йдуть в магазин, всі чемно переходять на англійську мову або на французьку мову. Залежить, якщо ви в Квебеку, ви на французьку переходите, якщо ви в інших провінціях, ви переходите на англійську. І все, і без проблем. Але вон, друзі, наскільки є деякі новоприбулі, що вони навіть не знають своєї рідної мови. І це вразило дуже сильно канадця. Я думаю, що це вразило абсолютно всіх зараз, хто подивився це відео і додивився його до кінця. Мені дуже буде цікаво почути вашу думку. І я вам зразу скажу, що цей українець, канадець, він буде дивитися цей відеоролик, і він хоче почитати ваші коментарі і дізнатися, чому так є в Україні і чому українці перш за все спілкуються і говорять один до одного на різних мовах. Йому просто цікаво, його навіть не цікавить моя думка, він хоче почути від українців, бо він знає, я йому розповідав, що більшість з вас дивляться мене іменно з України. Тому будемо чекати від вас коментарів внизу. Дякую вам абсолютно, що ви додивилися відео, продовжуєте підтримувати в загальному україномовний контент. І дякую вам, друзі, що далі зі мною, і вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.